14 година вже минула в Україні. Об'єднаний марафон триває на каналі 1+1. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Третю ніч поспіль Україна потерпає від масованих обстрілів Росії. У ніч проти суботи летіли понад 250 шахедів і ще 14 балістичних ракет. Проти неділі 300 дронів, 80 ракет, а сьогодні їх у небі було рекордних 364. Загалом близько тисячі одиниць зброї атакували одночасно 13 регіонів України. І один із наймасованіших обстрілів за 3 роки пережила столиця. Сили ППО в Києві та області безперервно працювали понад 6 годин. Найбільших руйнувань зазнала Лук'янівка. Там унаслідок вибуху шахеда понищило цілу вулицю, 10 будинків, 8 із яких житлових. Від уламків постраждали троє людей. Вибухом фактично повністю знищило кілька нижніх поверхів багатоповерхівки. Напередодні там допізна працювали рятувальники, згодом і комунальники, а ще штаб, у якому приймали заяви від потерпілих. Розбиті вікна і двері у більшості будинків уже сьогодні закриті фанерою. Це пережити можна, кажуть самі кияни. Добре, що була ніч і на вулиці перебувало мало людей, бо зазвичай тут активний рух і багато пішоходів.
Ну, а майно ви ж бачите самі.
Зараз в офісах, я так розумію, що всі прибираються, да?
Вчора почали ще зранку, як комендантську годину і працюємо.
І прибираємо.
Да, все робимо, да.
Все сразу.
Ми вчора вже нам надали це місце тимчасово, ми приїхали з кав'ярні, да, бо у нас там все розбито.
Друзі, да.
І ми приїхали, вже працюємо з вчорашнього дня, пригощаємо кавою, кому потреба, кому продаємо, хто підтримує бізнес малий.
Звернулось приблизно 40 осіб, всім надали допомогу. Всі люди почали вже звертатись сьогодні конкретно за матеріальною допомогою. Продовжуємо працювати по наслідкам.
Як реагували мешканці Лук'янівки на руйнування власних осель, кореспондентка ТСН Наталя Нагорна розкаже далі.
Зараз ми знаходимося на місці прильоту, фактично в центрі Києва, на столичній Лук'янівці. Ось тут приліт у житловий будинок.
Я працівник страхової компанії, тобто оце 4 поверха, це відноситься до страхової компанії. На жаль, це юридична особа належить. Ну, будемо працювати.
Ну, у нас повиламувало двері, повиламувало вікна, але у нас трошечки краще, у нас ролети були, і ролети захистили від взривної волни.
Якби, кажу, не цей дом, колись ми тут пікети, щоб проти того, щоб його тут не будували. Якби не він, то все було б у нас.
Да, було в усьому домі все повністю. Бачите, і там скло побито на поверхах на вищих.
Ну, в кого там.
Окрім цього висотного будинку постраждали також п'ятиповерхівки поруч.
Ну, там мальчик перебігав дорогу, його ранило.
Воно, треба отсюда рефелі вдарить в сонце і все.
Там бомбили так, що вікна дрижали і все на світі.
У мене дві квартири, і у мене з цієї сторони вікна винесені в одній повністю, а в іншій просто з петель зняло.
Вибухи пролунали просто посеред ночі під час комбінованої масованої атаки країни-окупанта Росії. Наталя Нагорна, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Від російських атак потерпає Сумщина. У Великописарівській громаді від вибуху каба загинула жінка і поранений чоловік. Нальоту дронів не пережив житель Буринської громади. Двох жінок убили росіяни у Куп'янську на Харківщині. Приватний сектор міста атакували керованими авіабомбами. Ще троє місцевих поранені. А поблизу Харкова досі гасять масштабну пожежу на підприємстві, яку спричинили ударні дрони «Герань». П'ятеро поранених на Херсонщині. Від вибухівки з безпілотника у Томиній Балці постраждав 26-річний рятувальник, а також житель Антонівки та двоє мешканців Херсона. У Білозерці під час артобстрілу поранень зазнала 21-річна дівчина. Артилерію та дрони застосували окупанти і для атак по Донеччині. Поранили 6 людей, житло та цивільну інфраструктуру. Все в руїнах. Реактивними снарядами вночі росіяни вгатили по селу Юрківка на Запоріжжі, зруйнували будинок та поранили двох людей. А за добу прифронтові населені пункти витримали понад 4 сотні ворожих ударів з усіх видів озброєння. Одещина третю ніч поспіль під масованою атакою дронів. Вибух шахеда зруйнував оселю, пошкоджені дахи, авто та гаражі. Постраждав 14-річний хлопець, у нього різані рани ноги. Другу ніч поспіль окупанти масово атакують Хмельниччину. Цієї пошкодили житло та інфраструктуру, а минулої вбили 4 людей і ще 7 поранили. Докладніше про наслідки російського терору наживо розпитаємо у кореспондентки ТСН Анни Махно. Вітаю, Аню. Тож розкажи, що відомо про стан поранених, ну і наскільки масштабні руйнування в області, тобі слово.
На одній із вулиць Красилова, яку атакували росіяни. Позаду мене руїни, а тут був будинок. В нього прицільно влучила ракета. Поруч теж пошкоджені будинки, без вікон, дверей та дахів. Це вже дійсно другу ніч поспіль окупанти завдають ударів по Хмельниччині. Зокрема, цієї ночі обстріляли Старокостянтинів. Там пошкоджено, за попередньою інформацією, близько 40 житлових будинків та кілька підприємств. Поранених цивільних, повідомляють військовій адміністрації, немає.
А от у Красилові напередодні загинуло 4 людей і ще 7 постраждали від обстрілів. У реанімації залишається 74-річна жінка. Медики кажуть, вона у тяжкому, але стабільному стані.
Одна важка жінка зараз знаходиться в реанімаційному відділенні. Діагноз – політравма, перелом кісток тазу, скальповані рани тулуба, перелом плеча, перелом ребер. Надається допомога.
Допомогу відпустили додому. Нині місцеві намагаються оговтатись від пережитого. Ті, хто лишився без даху над головою, пішли жити до знайомих або ж родичів. Міська комісія підраховує збитки від руйнувань. Також і самі місцеві йдуть до міськради подавати документи на відшкодування.
Внаслідок ракетного обстрілу пошкоджений будинок, і от пишемо заяву. Ніч була дуже страшна. Будинок не має даху, вікон, дверей.
Тільки коробка одна залишилася з будинку, ні вікон, ні дверей, двері вхідні просто відкрило і розірвало. Ми просто в кутку затислися і просто наші осколки тому не потрапили. Ми хотіли перебігти, але ми не встигли, тому що вже другий удар пішов. Третій. Ми після повністю бачимо, вже горить сусідів наших.
Комунальні заклади, а ще й ліцей, там вибило шибки, тому учні сьогодні на дистанційці. А вже завтра у міськраді збирають позачергову сесію, щоб виділити додаткові кошти на відновлення усіх приміщень.
Є різні ступені пошкоджень, є повністю зруйновані, в яких неможливо вже проживати, а є незначні, де потрібно замінити декілька шиферин там чи вікно. Ми будемо виділяти додаткові кошти нашим комунальним підприємствам, які, на жаль, також постраждали. Дуже постраждала адмінбудівля нашого водоканалу, постраждали наші міські автобуси.
Стосовно загиблих, там, де позаду мене знаходяться руїни, сюди влучила ракета. Поруч загинув пенсіонер, і російська ракета також вбила 25-річну дівчину, яка приїхала із Києва, щоб відсвяткувати випускний своєї молодшої сестрички. Студія.
Дякую, Аню. Кореспондентка ТСН Анна Махно була зараз з нами наживо із Хмельниччини. І вона розповіла, як Хмельниччина оговтується після другої ночі поспіль обстрілів. У Миколаєві завершили аварійно-рятувальні роботи в поруйнованій п'ятиповерхівці. Напередодні вночі під час масованої атаки у неї поцілив ворожий дрон, зруйнувавши кілька поверхів. Під завалами загинуло двоє людей і ще шестеро зазнали поранень. Троє досі перебувають у лікарні. Стан тяжкий, але стабільний, кажуть медики. Надзвичайники вже розібрали аварійні секції зруйнованої п'ятиповерхівки, які могли обвалитися.
Чи придатні для проживання сусідні квартири, мають з'ясувати експерти. Родинам, які втратили свої оселі, влада запропонувала місця в гуртожитках. За дві доби атак в місті пошкоджено іще 20 житлових будинків. Ну і також під атакою сьогодні була Київщина. Ще з ночі було чути вибухи, працювали сили протиповітряної оборони. Як повідомили в ОВА, внаслідок ударів пошкоджено 3 приватні будинки та господарчі споруди у Бориспільському районі. Ще один будинок у Фастівському та автомобіль у Бучанському. Потерпілих серед населення немає. У селищі Макарів на Київщині, яке постраждало від російських обстрілів, побував кореспондент ТСН Іван Воробйов.
У Макарові, що на Київщині, тривають роботи з ліквідації наслідків ракетної атаки росіян. Комунальники прибирають уламки, лагодять електро- та газомережу, допомагають їм і самі містяни. Також тут відкрили два пункти незламності. Тут у Макарові після ракетної атаки росіян пошкоджено понад 40 приватних будинків, з десяток постраждалих і одна людина загинула. Сюди прилетіло щонайменше три ракети. Саме прилетіли, це не було збиття, кажуть місцеві. Вибухи залишили вирви глибиною до 8 метрів. Масштаби руйнувань тут вражають. Деякі з будинків зруйновані вщент. Тільки на цій вулиці, де ми зараз перебуваємо, дві таких воронки від вибухів і ще одна на сусідній вулиці. Там ракета прилетіла просто на обійстя і частково зруйнувала будинок. Його господар загинув на місці. Нам вдалося зафільмувати, як там працюють вибухотехніки. Просто на наших очах вони витягнули рештки ракети. Без світла, газу та води залишаються десятки будинків. А місцеві й досі не оговталися від пережитого.
Гул і удар, і все. Що там ще можна чути?
Стояла з балкона, наблюдала, вона летіла одна за одною, чотири штуки, і вони всі три впали, четверта в другу сторону полетіла.
Вже найближчим часом комунальні служби обіцяють відновити електрику та газопостачання, а поліцейські разом із рятувальниками продовжують досліджувати кожен будинок і фіксувати пошкодження. Іван Воробйов, Олександр Шиян та Михайло Путята, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прокоментував останні масовані російські обстріли України. Сказав, що із Путіним, якого він знає багато років, щось сталося. Він геть збожеволів та без потреби вбиває безліч людей. До того ж навіть не військових, а цивільних. Спочатку цю думку президент США висловив в інтерв'ю журналістам, а згодом написав у соцмережі Трус, додавши вже і критику президента України. Мовляв, те, що Володимир Зеленський каже, створює проблеми, і це йому теж не подобається. Які саме проблеми, Трамп не уточнив. А от щодо Путіна американський лідер зробив висновок, що той хоче захопити не частину, а всю Україну, але це, на думку президента США, призведе до краху Росії. Головне, що ж у підсумку він із цим робитиме, так і залишилося незрозумілим. У відповідь на запитання журналіста про це Трамп спершу сказав, що не відповідатиме, бо питання поставлене журналістом, який Трампу не сподобався. Але на уточнення від іншого кореспондента, чи розглядає він додаткові санкції проти Росії, президент США уже відповів ствердно.
Yeah, I'll give you an update. I'm not happy with what Putin's doing.
Мені не подобається те, що робить Путін.
He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin.
Він вбиває багато людей. І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним.
I've known him a long time, always gotten along with him, but he's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all, okay?
Я знаю його давно, ми завжди з ним ладнали, але він випускає ракети по містах і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається. Ми саме ведемо переговори, а він випускає ракети по Києву та інших містам.
We're in the middle of talking, and he's shooting rockets into Kiev and other cities. I don't like it at all.
Мені це зовсім не подобається.
You talked before about putting more sanctions on Russia.
Ви раніше говорили про запровадження додаткових санкцій проти Росії.
Is that something you're considering?
Ви розглядаєте це питання серйозніше?
Absolutely.
Абсолютно. Він вбиває багато людей.
He's killing a lot of people.
Я не знаю, що з ним не так.
I don't know what's wrong with him. What the hell happened to him, right?
Що, чорт забирай, з ним сталося?
He's killing a lot of people. I'm not happy about that.
Масований обстріл українських міст обурив низку європейських топ-посадовців. Чимало із них звернули увагу, що Росія дозволяє собі таке на тлі мирного процесу, ініційованого Сполученими Штатами. Очільник німецького МЗС, зокрема, називає повітряні удари по Україні образою президента США, що заохочує сторони до мирних переговорів. Йоган Вадефуль закликав Захід до посилення, зокрема антиросійських санкцій.
Die Reaktion obliegt der Europäischen Kommission. Sie hat unsere volle Unterstützung.
До цього ж закликали Литва і Естонія, що послідовно виступають за збільшення тиску на Росію. Очільниця місії ЄС в Україні Катаріна Матернова також вважає, що Росія глузує над США і будь-якими дипломатичними спробами досягти миру. Нині у ЄС на столі 18-й пакет санкцій. На вихідних відбулися закриті консультації щодо цього. Серед заходів, які пропонує Єврокомісія, заборонити обидва північні потоки, щоб юридично унеможливити потенційне повернення до звичних енергетичних взаємин з Росією. Також додати до чорних списків більше суден з так званого тіньового флоту Росії. І є ідея переглянути граничну ціну на російську нафту. Єврокомісія пропонує $45 за барель, однак, щоб це працювало, треба також згоду Британії і США. Глава європейської дипломатії зі свого боку підтвердила готовність тиснути на Росію, аби зацікавити її в мирі. І сподівається на синхронні кроки по той бік Атлантики.
These attacks on Kiev are totally appalling.
Ці атаки на Київ жахливі. Зрозуміло, що Росія посилила свій тиск на Україну.
It is clear that Russia has increased its pressure on Ukraine.
Вона бомбардує Україну. Ми бачили ці смертоносні атаки.
It is really bombing Ukraine, and we have seen the deadliest attacks.
Тому наше завдання – тиснути на Росію, щоб вона також хотіла миру.
So it is up to us to put the pressure on Russia so that it would also want peace.
Ми готові з європейського боку і сподіваємося, що інші міжнародні партнери наслідуватимуть цей приклад.
Знов передумав Трамп, відклав введення мит у 50% на товари з ЄС до 9 липня. Американський президент після телефонної розмови із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн погодився продовжити торгівельні переговори і зустрітися віч-на-віч. Трамп назвав дискусію приємною, але згодом поточнив, що це був його привілей продовжити дедлайн. Фон дер Ляєн перша ініціювала телефонну розмову. Посадовиця заявила, що Брюссель готовий швидко і рішуче просувати торговельні переговори зі США, Але Трамп повинен повернутися до початкового 90-денного терміну на увесь цей процес. Загострення у торговельних відносинах між США та Євросоюзом триває з квітня. Тоді Трамп погрожував митами у 20%. Головний торговий переговорник Єврокомісії Марош Шефчович закликав до взаємної поваги, а не погроз, і заявив, що Брюссель захищатиме наші інтереси у відповідь на ескалацію Білого дому. Розшукали і склали адмінпротокол. Ювенальна поліція знайшла 17-річну дніпрянку, що танцювала на могилах під російські пісні. Днями неповнолітня тіктокерка записала відео із танцями на цвинтарі і доповнила це все треком російського репера. У мережі є відео із кількох локацій. Правоохоронці відшукали її і провели бесіду із нею та її матір'ю. Також склали адмінпротокол за дрібне хуліганство і передали матеріали до суду. У Харкові триває розслідування загадкової смерті 39-річного чоловіка внаслідок падіння із третього поверху будівлі ТЦК. Рідні й друзі кілька днів не могли з'ясувати, де він перебуває, аж поки не дізналися, його не стало. Поліція говорить про самогубство, а ДБР уже вивчає, за яких обставин він опинився в приміщенні територіального центру комплектування. Далі розповість кореспондентка ТСН Юлія Бойко.
39-річний Олексій зник 11 травня. Родина і друзі шукали його кілька днів, але марно.
Його шукали, питали, ну, намагалися знайти, дзвонили у морги, дзвонили у ТЦК, дзвонили, у лікарні дзвонили. І так вийшло, що усюди казали, що ні, такого немає з таких по опису. Але потім поліція вже 13-го зателефонувала його мамі і сказала, що 12-го його не стало.
Офіційне повідомлення про загибель Олексія правоохоронці опублікували лише 18 травня.
Попередньо встановлено, що 39-річний чоловік покінчив життя самогубством, вистрибнувши з вікна третього поверху. У ході огляду тіла ознак насильницької смерті не виявлено, окрім травм, отриманих у результаті падіння з висоти.
За інформацією ОТЦК, цього чоловіка зупинили на вулиці для перевірки документів.
Чоловік був без документів, про себе інформацію не надавав, а також відмовився прослідувати до відділу поліції. Натомість громадянин добровільно погодився поїхати до приміщення ТЦК та СП. Жодних протиправних дій щодо громадянина вчинено не було.
Водночас, за словами друзів, Олексій вже неодноразово мав сутички з представниками ТЦК і детально описав одну з них у велочаті. 8 травня в нього сталася бійка з військовим центру комплектування.
Він не хотів туди йти, його почали знову ж таки скручувати, і хтось почав бити його ззаду по голові. Він почав дивитися, потім йому прилетіло у щелепу, він вирвався та заїхав тому, хто його бив, і розсік обличчя. От, той чоловік почав казати, що він Помститься.
Як чоловік опинився знову на вулицях міста, в ТЦК не уточнюють. Одразу після оприлюднення про смерть Олексія оперативне командування «Схід» заявило про початок службового розслідування. Керівництво райцентру комплектування на цей час усунули. Окрему перевірку проводить і Державне бюро розслідувань.
За цим фактом розпочато досудове розслідування кримінального провадження, відомості про яке внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 5 статті 426 з приміткою 1 Кримінального кодексу України. Це перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень.
Крім того, справу розслідує поліція за статтею «Умисне вбивство з приміткою «Самогубство». Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
27 травня віднині День сил спеціальних операцій Збройних сил України. Відповідний указ підписав президент. І саме цього дня 2014 року воїни полків спецпризначення майбутніх ССО разом із побратимами з інших підрозділів провели операцію зі звільнення нового термінала Донецького аеропорту від ворожих військ. А також встановили прапор України в Донецькому аеропорту, який пізніше став символом спротиву окупації. Сили спеціальних операцій – наймолодша та найсучасніша складова Збройних сил України. Це військова еліта держави. Їхнє завдання – рейди у тил ворога, розвідінформація з-за лінії фронту, створення агентурних мереж. Найвідоміші операції ССО вже під час повномасштабного вторгнення, оборона аеропорту Гостомеля, операція на острові Зміїний, звільнення вишок Бойка в Чорному морі біля берегів Криму, ракетний удар по будівлі штабу Чорноморського флоту Росії в Севастополі. Ну та інші операції, які виснажують та підривають сили ворога. Перша крапка в українсько-польській експедиції з пошуків останків жертв Другої світової війни. У колишньому селі Пужники на Тернопільщині завершили польовий етап ексгумаційних робіт. І тепер науковці перейшли до аналізів ДНК, який роблять у Польщі. Віднайдено кістки 42 людей. Дослідження можуть встановити, кому вони належать і за яких обставин ці люди загинули. Вже відібрані біологічні матеріали у родичів загиблих у Пужниках. Збройний конфлікт між польським підрозділом НКВС і загоном УПА в селі стався в лютому 1945 року. Пужники в ті роки було селом із польським населенням. Частина жителів служила у лавах НКВС. У 1949-му село зникло, бо радянська влада депортувала його жителів до Польщі.
А сьогодні можна сказати, що це були певний військовий конфлікт. І ті, хто загинув там, явно там були і мирні жителі, але це все відбувалось в ході воєнного конфлікту. Там були задіяні і НКВД, і армія Крайова, і українці.
Ми перегорнули нову сторінку в українсько-польських відносинах, оскільки ми з поляками в дуже позитивному ключі, без політизації, розпочали процес, який чекало дуже довго два народи, і український, і польський. Власне, проведення таких робіт і встановлення історичної справедливості.
Міністерство культури пояснило, чому звільнило генерального директора національного заповідника Києво-Печерська лавра Максима Остапенка. Мовляв, після перевірки було виявлено низку порушень у діяльності заповідника. Зокрема, не було забезпечене повне виконання робіт зі збереження історико-культурної спадщини, а використання державного майна було неефективним. І що з боку заповідника не було здійснено достатнього тиску на представників УПЦ Московського патріархату, щоб ті остаточно виселилися із лаври. Сам Максим Остапенко вважає своє звільнення безпідставним і незаконним. Щодо коштів на реставрацію, то, за його словами, торік Мінкульт підписав паспорт реставраційних робіт запізно, і кошти на це надійшли тоді, коли для самих робіт уже були несприятливі погодні умови. Щодо присутності Московського патріархату, то вперше за часів незалежності повністю оформлено землю за заповідником і було забезпечено перебування ПЦУ на території Верхньої і Нижньої лаври.
Порушення все, це, скажімо так, за результатами роботи комісії там є багато фактів саме, ну, недбалого відношення до пам'яток національного значення. Бо це робота дирекції дбати про пам'ятки національного значення. Якщо воно, ну, ця робота не проводиться або проводиться в незадовільній формі і немає результатів, то це і є, ну, недбалість.
Використовуючи презумпцію правомірності правочину, ми змогли звільнити від незаконної діяльності саме Московського патріархату близько половини об'єктів Києво-Печерської лаври. І ми залучили колосальну коштів. Загалом я зараз можу підтвердити близько 50 мільйонів гривень позабюджетних коштів саме на збереження культурної спадщини не тільки лаври, а всієї України.
Півтора десятка проєктів із планами розвитку нової України обговорювали в Івано-Франківську. Кожен із них не так про розвиток власного бізнесу, як про виклики, з якими стикається сучасне українське суспільство. Підприємці, лідери громадських думок, державні управлінці зі всієї країни з'їхалися на другий екшн-форум, організований Аспен-інститутом. Які ідеї та проєкти втілюватимуть, кореспондентка ТСН Алла Пас розкаже далі.
Дві з трьох ідей, привезених на екшн-форум, так чи інакше стосуються наслідків війни. Це доступне житло для вимушених переселенців, або інтеграція жінок у традиційно чоловічі професії, або ж адаптація до цивільного життя фронтовиків.
Мета основна всій історії, щоб ми зробили Військових рівними з цивільними. Чому? Тому що ми у військових забрали що? Здоров'я і конкурентоспроможність на ринку праці.
Ініціатива ветерана та юриста Масі Найєма збирає найбільше зацікавлених. Вона про працевлаштування військових та готовність бізнесу до цього. Не примушувати брати бійців на роботу, а зробити так, щоб керівник підприємства цього хотів. Головна мета проекту, каже Найєм. Прогнозує, найважче буде достукатися до дрібного, ніж до великого бізнесу. Спільний двогодинний мозковий штурм приносить результат. Необхідна загальнодоступна онлайн-платформа для потенційних роботодавців і ветеранів.
Ці упередження насправді в головах є, і вони настільки банальні, типу того, що ветеран може бути проблемним, може бути з ПТСР, з агресивний. Логіка така, щоб зробити ветеранські політики для бізнесу, для того, щоб бізнес міг взяти і користуватися. Це про те, як спілкуватися, як піклуватись, як взаємодіяти в складних ситуаціях.
Екшн-форум – це не про поговорити, а про те, як втілити ідеї у життя, кажуть організатори. Тут зібралися підприємці, лідери громадських думок, державні управлінці з усієї України, аби знайти конкретні рішення для конкретних проєктів. Цей формат започаткував Аспен Інститут – міжнародна організація, що має на меті розвиток лідерства та різнобічний обмін ідеями і думками. Якщо раніше форуми більше були орієнтовані на навчання та діалоги, тепер в пріоритеті дії.
Ми зустріли тут людину, яка допомогла нам залучити 10 тисяч доларів, і ми за ці гроші відвезли 25 дітей в літні кемпи.
Артем Мазур розповідає про проєкт, який привозив сюди торік. Він про підтримку дітей війни. За рік усе вдалося реалізувати. Артем каже, спрацювала кожна з порад, які йому дали на торічньому форумі.
Завжди нові люди, нові знайомства. Нам рекомендували бути більш публічними. Ми запросили «Голос Америки» приїхати в наш літній кемп. Вони відзняли сюжет, перевели на 40 мов світу і запустили, і це теж для нас було певним ефектом.
Кількість охочих презентувати свій проект і знайти лайфхаки до нього велика, але цього разу організатори акцентувались на гру у довгу – проекти, які спрацюють у перспективі.
Війна, постійна криза, цей тиск, який ми переживаємо, очевидно, він вимагає від лідерів швидких дій. А тут і зараз, в той же час, ми розуміємо, що ми будемо жити довго в цьому періоді невизначеності. І коли, як не зараз, нам пора думати не лише про реактивну відповідь, а про проактивне будування майбутнього.
Безпрецедентну зустріч другий рік поспіль організовують в інноваційному центрі «Промприлад» в Івано-Франківську. І не тому, що це глибокий тил. Підприємство є величезним хабом нової економіки та урбаністики, сучасного мистецтва і неформальної освіти.
Ну, загалом ми є хабом або платформою для зустрічі різних людей, людей з потенціалом, з бажаннями шукати нові ідеї, нові продукти створювати. Все це підпорядковано бажанню змінювати країну в кращу сторону, ту, про яку ми всі мріємо.
Екшн-форум тривав 3 дні. Нова зустріч запланована через рік, але це вже будуть нові проекти.
Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Вогняна краса. На Гаваях активізувався вулкан Кілауеа. Він викинув фонтан лави на 300 метрів вгору. Кілауеа – один із наймолодших гавайських вулканів. Попри це, він також один із найактивніших у світі. Останнє його виверження почалося у грудні минулого року і триває вже майже 6 місяців. Раз на кілька днів чи тижнів вулкан викидає лаву. Раніше виверження Кілауеа завдавало збитків людським оселям та навіть спричиняло евакуацію. Втім, нині про це поки що не йдеться.